Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на малюванні. Дітки, нагадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. І ви знаєте, що осінь буває ранньою, пізньою та золотою. Яка осінь саме зараз? Звичайно, пізня. Дуже часто пізньої осені ми можемо помічати вранці туман. Тож, що за явище таке природнє туман, я пропоную вам дізнатися зараз, а потім ми намалюємо туманний ранок.
Туман – це та сама хмарка, що ми бачимо в небі, але єдина відмінність у тому, що туман простягається над землею. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля.
Тож пропоную вам тепер відтворити туманний ранок у себе на аркуші. До роботи!
Для роботи нам знадобляться пензлики, фарби, водичка, аркуш паперу білий, олівці та, можливо, навіть фломастери.
Я впевнена, що ви дуже старалися і у вас вийшли гарні роботи. Тож чекаю на ваші малюнки у фото. До зустрічі!